Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я вам пропоную намалювати осінній парк нетрадиційним способом за допомогою листочків вишневих. Я пропоную намалювати осінній парк на круглій формі. Ви можете на аркуші паперу, як подобається. Нам ще потрібні фарби, вушні палички, стакан з водичкою та серветка. Починаємо працювати. Наносимо фарбу на листочок. Я працюю на дощечки, можна працювати на клійоночки. Наносимо фарбу. Бажано, щоб вона не була рідка. І ось так притискаємо. Цей листочок прикладемо ще раз. Наші листочки будуть нам нагадувати дерева. Беремо червоний колір. Так. Можна прикладати ось так поверх. Дуже гарно виходить. У нас дерева будуть різнокольоровими. Так. Ось ще одне дерево буде зелене. Осінь ще не встигла його прикрасити. Прикладаємо.
Крони дерев готові. Намалюємо травку. Беремо вушні палички, набираємо фарбу і робимо травку. Додамо трошки зеленого. Парк готов. Домалюємо пташок, які відлітають у вирій. Ось такий осінній парк у нас з вами вийшов. Це ми з вами намалювали осінній пейзаж. Малята, фантазуйте, малюйте. Чекаю фото на ваших робіт. До нових зустрічей!